Всім привіт! Сьогодні ви побачите відео, яке було знято на початку жовтня. Це буде останнє відео з Аланії. Я в ньому покажу красиві місця, які були поряд з нашим готелем, де ми проживали. І ще хочу розповісти <laughs> нашу подорож назад до України. Це було дуже кумедно, бо я вже такий, вроді би, і досвідчений турист, <laughs> можна так сказати, але іноді все одно потрапляємо у такі курйозні ситуації. Хто бачив мої попередні відео, той знає, що ми заїхали у Туреччину своїм автомобілем, а назад не знали ще чим повернутися і розглядали варіанти полетіти на літаку. Або ж, ну, не хотілося, звісно, їхати автобусом, але, ну, більш ніяких варіантів не було. Ми думали, що вже жовтень місяць – це вже такий місяць не дуже популярний, але для Туреччини, ну, так виявилося, що дуже багато було туристів, напевно, в цей період, і літаки, чартерні рейси дуже коштували дорого. На двох людей ціна була двадцять дев'ять тисяч гривень. І тому ми вирішили все-таки їхати автобусом. Купівлею квитків займалась не я, але я думаю, що <laughs> навіть якщо б я купувала, ми б також потрапили <laughs> в таку ж ситуацію. Ну, якось вже не перший раз були в Туреччині і знали, що літаки там летять з Анталії. Ну і чогось так думаємо, і автобуси, мабуть, теж їдуть з Анталії. Ну і ввели там Анталія, Одеса, і ну, висвітились варіанти автобусів, на яких можна поїхати. Вибрали Luxbus автобус. Купили квитки через інтернет. Квиток коштував чотири п'ятсот десь так, ну, ще з якимись там лишками. Ну, два квитка виявилось там дев'ять з чимось тисяч гривень.
І це було, ну, з Анталії і до Одеси. І потім вже виявилося перед самою подорожею, що автобус іде з Аланії, там, де ми, в принципі, і проживали, що ми могли купити з Аланії і зразу на нього сісти, на цей автобус. Ну, ми <laughs> ніяких таких легких шляхів не шукаємо, нам треба, щоб було з пригодами. І тому ми їдемо до Анталії, а у квитку вказано адреса, де ти сідаєш. Ми такі пробили через карти, виявилася якась заправка. Ну, думаю, мало, ну, хто його знає, перевізник український, думаю, може, вони <laughs> на автовокзали не заїжджають. <clears throat> Ну, і, значить, приїхали ми туди завчасно, хоч в цей день були такі пробки на дорогах, що і могли запізнитися, але приїхали нормально, ще було десь двадцять хвилин до того часу, як потрібно було, щоб уже ми сідали. Ну, у нас автобус був вказано, що о дев'ятнадцятій годині. Ну, наступає дев'ятнадцята година, автобуса немає. Ми стоїмо, чекаємо. Потім проходить іще п'ятнадцять хвилин. Ну, думаємо, може, пробки там, тому автобус запізнюється. Автобусу немає, вже так починаємо нервувати. Ну, вирішили дозвонитись на гарячу лінію. Дзвонимо, то там не брали слухалку, то нарешті дозвонилися, нам сказали, ми кажемо, що так-то і так-то, ми стоїмо на заправці, нам тут чекати автобус? Да, автобус зараз за півгодини приїде. Знову ми чекаємо півгодини, автобусу немає. Ми знову вже там рази два-три дзвонимо цю, на гарячу лінію. І потім уже якось зв'язалися з водіями, а вже водії з нами зв'язалися. І кажуть, що під'їжджайте там на другу адресу, ну там автовокзал. Ми, ну, добре, що ми ось на своїй автівці, бо я не знаю, якби це ми вночі з валізами би бігали по місту, б шукали, куди нам треба прибігти, <laughs> щоб сісти на той автобус. Ми об'їхали, там, в принципі, це було ну, в тому же районі, але якби там з другої сторони.
Приїздимо, а там такий шлагбаум, і там можуть заїздити тільки автобуси. Машину просту не, <laughs> не пускають туди. Ми знову зізвонюємося з водіями, вони кажемо, що ми ось стоїмо на дорозі, нас туди не запускають. Вони кажуть, ладно, чекайте, ну, нас там, де ви стоїте, зараз ми вас заберемо. І ось так десь вже в пів дев'ятої вечора нас забрали просто з дороги. Я вже, ми вже були такі перелякані, що ми просто вже думали, що ми не сядемо на цей автобус. І ой, так напереживалися і вже думали, що ми і не уїдемо. І, ну, такі були <laughs> вже в нас думки. Сіли в автобус, автобус люкс-класу, як він себе позиціонує. В автобусі е, такі шкіряні сидіння, доволі такі зручні, для ног є така підставочка, яка видвигається. І ще в автобусі було так, напівзаповнений він був. Можна було навіть пересісти на якесь друге сидіння, щоб, ну, лягти між сидіннями так зручніше. Туалет працював, і спочатку давали по водичці там, і можна було попросити чай чи каву. Ну і перша ніч пройшла, ну я практично в автобусі, у потягу практично не сплю. Ну, може, там на якусь годину я так відключилася, поспала. Наступний день проїздила різні країни, Болгарію, Румунію.
Я так і не зрозуміла зупинки цього автобусу. До Стамбулу ми приїхали о шостій ранку, і автобус зупинився біля якогось готеля. І там також чекав на людей, і люди вже підсаджувались в автобус. По іншим країнам також зупинялись, бувало, що і біля заправок забирали людей, але чомусь я так і не зрозуміла, чому нас тоді не забрали біля тієї заправки.
На всіх цих кордонах ми виходили з автобусу, ставили нам штампи у паспорт. Ну і так на всіх кордонах десь ти з годинку точно стоїш. І потім друга ніч пройшла, і так на, у всіх країнах у автобус підсаджувались, підсаджувалися люди. І він був уже потім він був повністю заповнений, як ми потім дізналися, що це ще автобус іде до Києва. Другу ніч вже просто нас виключало, бо вже не спали, дві доби не спали, то вже так важко було, і вже все боліло, там ноги, все одно, які б не були комфортабельні сидіння, а те, що ти так довго їдеш, то нічим ти якби, це треба тільки лягти, щоб витягнути ноги, щоб вже так трошки тебе відпустило. І на початку першої ночі ми прибули до кордону з Румунією, Румунія-Україна. На кордоні з Україною нас попросили вийти з усією своєю ручною кладдю, всі там свої оці сумки з їжею, все було треба, потрібно винести. Хоча їх ніхто так і не перевіряв, я не розумію, для чого це ми все виносили. Ну, десь годину ми простояли на кордоні, поки там автобус, ну, напевно, перевіряли, там люди всі пройшли. І потім вже ми потрапили через річку, через переправу паромну до Ізмаїлу. В Ізмаїлі це вже було десь другий час ночі, <laughs> вже мене повністю вирубало. Водій сказав: виходьте, ще ми тут стоїмо сорок хвилин. Ну, яке там вже виходить, вже просто неможливо було. І потім десь о сьомій ранку ми вже прибули в Одесу. І наша подорож склала сорок годин. Тому це так, такі пригоди в нас були. Ну що ж, <laughs> треба все відчути на собі, як то кажуть. Ну, що хочу сказати, що це, це можливо, ну, видержати, якщо вже так, такі дорогі авіаквитки, але, звісно, краще летіти літаком, бо це дуже важко автобусом добиратися.
Ну а зараз насолоджуйтесь прекрасною природою, Середземним морем, світанком над горами.
Кожного дня ми приходили зранку на свій пляж, щоб зустріти світанок. І гуляли тут просто так. По пляжу прогулялись, та й треба йти на сніданок. А після сніданку знову на пляж. Так виглядає море і пляж вдень.
Якщо дійти до кінця нашого пляжу, ось туди до скель, там е, звернути за поворот, там будуть вже другі готелі. І ось такий е, ландшафт. Там на тих пляжах є отакі гойдалки, можна погойдатись, ніхто тебе не проганяє.
У нас зараз час шоста вечора. На вулиці дуже жарко, десь температура біля тридцяти градусів. Я вийшла, думала, що вже вечеріє і вже не так спекотно, але дуже жарко. Ми вийшли трошки прогулятися. Підемо зараз десь щось, <laughs> якісь окраїни тут досліджувати. Біля моря тут завжди класно і зранку, і з вечора. Все дуже змінюється в залежності від того, як сонце світить. От зараз ось такий вид. Так, пірс, скала. Класно.
З пляжу вийшли до траси та будемо йти у напрямку Аланії.
Lighten up, take me on your magic river.
Трохи прийшли і ось потрапили до такого класного місця. Тут така скеля розірвана і відкривається просто якийсь незабутній вид.
Tell me all your dreams alive. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away.
Погляньте, який вниз обрив. І такий колір самих скель, якийсь навіть червонуватий.
I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth and call me out if you think I'm ever slipping.
Після цього прекрасного місця йдемо ще далі.
Maybe I can turn it around. Oh, yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. Things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if
Трошки пройшлися від нашого готелю, знайшли тут такі красиві місця. Просто щось неймовірне. І зараз захід сонця, все виглядає якось, це місце мені чимось нагадало Чорногорію, Будву. Я не знаю, я думала, що самий красивий регіон – це Кемер, але у Аланії теж не гірше. Теж такі високі гори там далі бачу. Супер, дуже сподобалось.
And I'm right here if you just need to cry. Come, love, share my pillow, and rain, rain, go away.
І ось цей незабуваємий sunset над Середземним морем.
Been some time since you fixed me.
Насолоджуйтесь.
I'll never forget your time. Right.
Заради цього, я думаю, варто жити, щоб все це бачити. Хочу побажати всім всього самого найкращого. Підписуйтесь на канал. Наступні відео будуть з Польщі, Закопане. Будемо ходити по горам. Тому я думаю, що буде цікаво. Але чомусь YouTube мій контент не дуже любить. Тому прошу підтримувати відео лайками, писати коментарі. До нових зустрічей! А ось хто тут поряд мурчав. <laughs> Котяра. Помахай. О.